Добрий день, колеги, присутні. Починаємо засідання постійної комісії з питань соціальної політики та праці. Сьогодні в порядку денному одне питання, яке виноситься на позачергову сесію Одеської міської ради – розгляд проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 24-28 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року номер 1622-8. У нас сьогодні присутня директорка Департаменту праці та соціальної політики Олена Петрівна Китайська. Ми знаємо, що це питання пов'язано з лихом, стихією, яка нещодавно була. Олена Петрівна, вам слово.
Дякую, Лілія Василівна. Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, 30 вересня внаслідок потужної зливи, яка сталася в місті Одесі, було завдано значні збитки нашим мешканцям, постраждали і приватні будинки, і мешканці багатоквартирних будинків. Тому до нас звернулися 4 районних адміністрації з проханням збільшити видатки на надання допомоги цим постраждалим людям. І по їх розрахункам, виходячи із розмірів допомоги, які планується надавати у разі пошкодження квартир в багатоквартирних будинках до 87,6 тисяч гривень, а в приватних будинків до 198 тисяч гривень, видатки на ці виплати по адміністраціях планується збільшити за листом Київської райадміністрації на 49,9 мільйонів. Це найбільш постраждалий район, і тому це сама велика сума саме по цій адміністрації. І таким чином видатки по програмі збільшуються з 3 мільйонів, які були передбачені, до 52,9 мільйонів. По Хаджибеївській районній адміністрації планується збільшити видатки на 28,7 мільйонів гривень. В них було заплановано 4 мільйона, з урахуванням збільшення буде 32,7 мільйона. По Приморській адміністрації на 9,6 мільйона було заплановано 4 мільйона, стане 13,6 мільйонів. І по Пересипській районній адміністрації на 38,1 мільйона гривень, тобто було в них 4 мільйони заплановано, затверджена програмою, планується 42,1 мільйон. Таким чином, збільшення видатків на ліквідацію цих наслідків шляхом надання матеріальної допомоги нашим мешканцям буде збільшення на 126,3 мільйона.
Дякую, Олена Петрівна. Колеги, ну я вважаю, що це дуже важливе питання, і я пропоную підтримати. Дякуємо, Олена Петрівна, дякуємо всім районним адміністраціям за те, що порахували, обстежили, наскільки я вже розумію. Так, обстеження вже пройшло?
Так, це за результатами обстеження, яке було проведено комісіями, створеними в районних адміністраціях, була розрахована така сума. Щодо осіб, які загинули, то ця допомога згідно з розпорядженням міського голови вже надається через Департамент праці та соціальної політики, і там виділяється 100 тисяч гривень на кожного загиблого. З усіма родинами зв'язок є, вже 5 родин, ну, за 5 загиблих вже підготовлений наказ і поданий на виплату, з іншими ведеться робота.
Дякую. Колеги, пропоную підтримати пропозиції районних адміністрацій Одеської міської ради та внести відповідні зміни до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 24-28 роки. І друге, внести на розгляд позачергової сесії Одеської міської ради проект рішення про внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 24-28 роки, затвердженого рішенням Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року номер 1622-8 та рекомендувати підтримати його. Хто за таку пропозицію? Одноголосно. Дякую. Колеги, є питання, інші пропозиції? Тоді, Олена Петрівна, дякуємо ще раз за вашу працю і районним адміністраціям. Дякуємо. Тоді на сесію виносимо це.
Да, дякуємо і комісії за оперативний збор і можливість винести на сесію таке важливе рішення.
Закритою. Дякую.